Якщо у вас такі нігті, то це сигнал про страшну або небезпечну хворобу. І якщо ви бачите чорну цятку, або ви бачите ребристість на мізинці, або ви бачите відшарування нігтя, або пожовтіння нігтя, або навіть ніготь може стати коричневим, то часто ви чуєте інформацію, що це може бути рак або ще якась страшна хвороба. Ви тут же починаєте дивитися на свої нігті, чи є у вас, перевіряти сусідів, дехто навіть перевіряє тварин. Запам'ятайте дуже просту річ, що зміни на нігті не говорять ні про які захворювання, такі, що називається рак. Це є перший момент. Є певні зміни про, на нігті, але вони говорять про те, що у вас у певний період часу чомусь різко спазмувалися капіляр. Наприклад, люди, які отримують хіміотерапію, воно викликає спазм капілярів і порушує їхню роботу, вони потім бачать такі е, коричневі лінії. Або ніготь може бути переломаний пополам, або навіть може стати темний. Тому це не від хвороби виникло, а від того, що ви приймали певні токсичні препарати. Пам'ятайте про це. Зміни нігтя – це більше прийом токсичних препаратів, чим сигнал про страшну хворобу.